З нами на прямому зв'язку програмна директорка Міжнародного центру української перемоги Ірина Красноштан. Пані Ірино, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що ми на вирішальному етапі переговорів щодо України. В той же час в Абу-Дабі відбуваються зустрічі. Насправді дуже цікавий там перебіг подій, тому що міністр армії США зустрівся з представниками ем зе ес Росії для секретного обговорення мирного плану. Про це інформує ей бі сі News. За інформацією Financial Times, також там в Абу-Дабі перебуває очільник ГУР Буданов, який входить до нашої української делегації. І вони зустрічалися з американцями. Американці в Абу-Дабі не зводять українців з росіянами разом, але виступають такими собі переговорниками. Рот Путіна, прес-секретар Путіна Пєсков каже, що переговори з американцями йдуть добре, він задоволений поки що їхнім результатом. Також, що ми маємо на цю на цей час, що пишуть іноземні ЗМІ, зокрема ей бі сі News, що Україна погоджується на мирну пропозицію, залишилося узгодити лише незначні деталі. Росія поки це все не коментує, конкретно про що йдеться. За даними видання, Умєров також підтвердив, що є спільне бачення пропозиції та сподівається, що Зеленський може відвідати Вашингтон уже до кінця листопада для фінального узгодження. Financial Times виходить з сенсаційною, напевно, новиною про те, що Україна погодилася обмежити чисельність збройних, чисельність збройних сил до вісімсот тисяч військових. Зеленський напередодні сказав, що проект мирного плану вже враховує багато правильно, чутливі речі обговорюватимуться з Трампом, про те, що я говорила вище. Тож, пані Ірино, якщо підсумувати цей весь потік інформації, що ми маємо станом на зараз і що відбувається в Абу-Дабі, на ваш погляд?
Так, ну ви в першу чергу правильно говорите про те, що відбувається великий потік інформації, тому що події е, з одного боку синхронно відбуваються, і тут головне не втратити так основне за тим всім, що відбувається. Тобто я і досі вважаю, що поки що ще рано говорити про якесь досягнення мирного плану, тому що, як ми бачимо, перемовини тривають. Тобто з нашої сторони вдалося разом з європейцями представити якби позицію української сторони, європейської сторони, але знову ж таки не можна говорити, що той текст, про який говорять, що от вже не двадцять вісім пунктів, а дев'ятнадцять, це вже остаточний текст, тому що зараз цими пунктами, я так розумію, якраз американська делегація працює з росіянами в Еміратах. І, можливо, це ще теж не кінець всіх цих перемовин, тому що, очевидно, росіяни почнуть теж цей процес редагувати вже наредаговане, і тобто я думаю, що в певний час ще триватиме ось ця човникова дипломатія, можливо, через це якраз українська делегація теж знаходиться в Еміратах, щоб трошечки цей процес пришвидшити. Але, звичайно, мене в першу чергу хвилює швидкість, так, з якими всі ці події розвиваються, тому що е, у цьому всьому процесі е, за швидкістю можна якісь моменти можуть загубитися або неправильно бути зрозумілими, тому що ми вже бачили так, як, е, наприклад, росіяни готують цей текст і що вони можуть щось, якісь ще зміни вносити, тобто хто на що погодився. Ось цей мене момент дуже в цьому хвилює. Звичайно, якщо говорити про той текст, який начебто вийшли так на більш-менш якусь фінальну версію разом з європейцями, то він дійсно зміг змінити деякі важливі моменти цього запропонованого попередньо плану. Але теж ми, наприклад, поки що так публічно цей текст не бачили, ми можемо про нього судити лише там з коментарів людей, які брали участь у цих перемовинах, і тобто ми приблизно розуміємо, який це може бути текст. І от, наприклад, щодо цього так говорилося про чисельність Збройних сил, але от, наприклад, в тому форматі, який пропонувався європейцями і українцями, дуже важлива деталь про те, що мова йшла лише про певну чисельність в період мирного часу. І це, от чому я говорю, що дуже важливо бачити, які взагалі тексти і хто на що погоджується. Тому що, наприклад, ось ця невеличка фраза так про мирний час, вона набагато що впливає. Тому що це означає, що в період особливого стану або воєнного стану ми можемо мати яку завгодно армію. А без цього слова це теж можна інтерпретувати, чи без словосполучення зовсім інакше. Тобто теж ми знаємо, що було європейцями запропоновано, і, звичайно, це з української сторони також переформулювати теж те, що стосується так званого територіального обміну, так, які Сполучені Штати і Росія пропонувала. Але, знову ж таки, як далі ситуація відбуватиметься в Об'єднаних Арабських Еміратах, тому що ми бачили, якісь перші реакції від росіян були не, не надто позитивні до того, що вони
Ну, але вже от під вечір вони кажуть, що все добре.
Ну, вони можуть говорити, що все добре, тому що ми, не, ми поки що не знаємо. Вони, можливо, в свою чергу повикреслювали так якусь частину пунктів або повернули до якоїсь редакції і вже собі задоволені. Тобто я тому говорю про те, що все одночасно відбувається і дуже важко щось теж коментувати, тому що ми не розуміємо, про яку вже версію так цього документу ми говоримо, і ми віримо в те, що от зараз основною є версія, ту, яку представили європейці, а можливо, от уже американці з росіянами перенапрацювали і вже зовсім інші пункти. Тому, звичайно, дуже хотілося, щоб ми не, теж не поспішали, і я сподіваюся, я розумію, що е, в перемовинах завжди ось цей елемент часу і елемент пресії часу, тобто під тиском того, що все треба зробити швидко, це якраз теж частина якби перемовних таких тактик. І ну, тут головне не піддатися на це і все-таки мати час на ну, більш зважену позицію і можливість спокійніше працювати, і головне з тим, що саме ми маємо, так, який текст.
Ну, так виглядає, що першу атаку швидкого миру ми відбили, коли були оприлюднені цих двадцять вісім пунктів. Зараз питання, що відбувається в Абу-Дабі, тому що, ну, цікавий момент. Українська сторона офіційно не підтверджує взагалі ніяких переговорів в Арабських Еміратах. Про це говорять американці і дуже велика кількість іноземних ЗМІ. От зараз Ешес виходить з новиною, що переговори тривають. Зокрема, за даними видання, американську сторону представляє спецпосланець президента Дріскол, українську Буданов. Співрозмовники Ашес зазначають, що українці спілкуються з обома вже делегаціями, але формат переговорів не розкривається. Ешес додає, що візит Дріскола до Абу-Дабі був несподіваним і змінив плани зустрічі між українською та російською розвідками. Ну, те, що розвідки спілкуються між собою, ну, це було зрозуміло. Зокрема, обговорюється питання обміну полоненими. Але от на, якщо розвідники між собою спілкуються, туди приїжджає американець, про який мирний договір взагалі може йтись? Чи, чи уповноважений Кирило Буданов на якісь мирні домовленості?
Ну, з одного боку, Кирило Буданов був включений президентом до переговірної делегації, але з іншого боку, сам один Кирило Буданов не є українською переговірною делегацією, вона в нас значно ширша, так, і хотілося б, щоб це і ем зе ес, зокрема, були залучені у всі ці перемовини. Тобто, ну, мені теж важко сказати, я не володію інформацією, хто з української сторони знаходиться чи не знаходиться в Абу-Дабі, так, і які там перемовини йдуть, але, ну, зрозуміло, що американська сторона, в принципі, збиралася доволі швидко весь цей процес, ну, вони взагалі говорили про дедлайн, так, двадцять сьомого числа, тобто це буквально ось-ось, і, очевидно, знову ж таки, ми якось думали, що з женевськими цими останніми перемовинами, можливо, темп трішечки збавився, так, і навіть були такі якісь певні позитивні заяви, що ось після перемовин в Женеві якось це більш все виважено, але, можливо, американці мали, мають інший підхід, і, ймовірно, вони не збираються дуже сильно зупинятися. З іншого боку, ми теж бачимо, що американську сторону представляють, можна так сказати, декілька, так, теж там в них напрямків ведеться. Тобто є напрямок, який веде пан Рубіо, так, державний секретар, а є ось напрямок, який веде пан Дріскол. І, в принципі, початково він планував спочатку представити ось ці е, мирні е, плани Трампа в Україні, і потім теж була інформація про те, що він мав їхати до Росії. До Росії він, очевидно, не поїхав, але тобто той факт, що він зустрічається з росіянами, в принципі, був в його планах е, початкових.
Але, ну от, я кажу, що здається таке враження, що американці просто е, намагаються скористатися так цим моментом і от за рахунок цієї швидкості е, намагатися е, зараз спільно випрацювати якийсь е, документ. Але це ризиковано, тобто для американців я розумію, тому що в них такий підхід, е, зокрема Дональд Трамп взагалі має дуже такі неординарні підходи до ведення перемовин, але у нас зовсім інші справи на кону, і тому мені здається, що такий швидкий підхід може нашкодити нам в цій ситуації, тому що так, ми нібито перший удар, ну це вже теж не перший, тому що ми пам'ятаємо численні спроби так американської сторони нам запропонувати різні підходи, але, скажімо так, ми начебто трішечки почало суспільство, ну не те, щоб розслаблятися, нас часу немає розслаблятися, але трішки ми начебто на цих позитивних новинах, що європейці підключилися, ми нібито видохнули на секундочку, що справи покращилися, а тут уже чергове коло і ну незрозуміло, що, що очікувати від нього.
Пані Ірино, тут, як то кажуть, диявол в деталях, так, те, що ви сказали, формулювання, кома, крапка, новий абзац, це все дуже важливо. Але от де ви бачите, де може бути пастка від росіян, і, зокрема, те, що вже зараз активно обговорюється, це скорочення чисельності Збройних сил України. Хтось бачить в цьому плюси, хтось бачить мінуси, мовляв, ми не програли, чому це ми маємо армію скорочувати? Тобто, як ви бачите цю всю історію?
Ну, насправді таких моментів доволі багато, тому що починаючи від такого найтеж важливішого питання, яке начебто хотіли винести на зустріч лідерів, ну, принаймні Зеленський говорив про те, що він хотів з Трампом про це говорити, то питання самих територій. Це питання, в принципі, принципове для нас, про те, що ми не визнаємо те, що так окупацію російську як доконаний факт. А ймовірно, це буде теж ключовим, скажімо, питанням для росіян, де вони, можливо, не будуть готові на ті формулювання, які, наприклад, європейська сторона запропонувала. Тому що з останніх тих обговорень, так, вони пропонували зупинити воєнні дії на тих лініях, які є зараз, і вже після цього, тобто після припинення вогню, почати говорити про території. Ну, тут існує велика ймовірність, що якраз до цього пункту росіяни будуть його опрацьовувати далі, і щось тут буде, скажімо так, якась не дуже хороше формулювання може бути з їх сторони. Тобто це перший момент. Другий момент – це, звичайно, про чисельність Збройних сил. Я абсолютно згодна, тому що я абсолютно згодна з тим, що ви сказали, так, про те, що Чому нам росіяни повинні диктувати про чисельність наших власних збройних сил. Так, з іншого боку, дійсно, ми ж в цьому договорі не говоримо про те, яка має бути чисельність російської армії, тому що якщо вже на то пішло, то потрібно тоді, щоб їхня сторона теж говорила про якесь зменшення чисельності своєї армії. Ну і, зокрема, ось це формулювання, тобто з одного боку, начебто виглядає, що з українська делегація так готова все-таки про якусь чисельність говорити на папері, але тільки з умови того, що це буде позначено як в мирний час. Ну і ще одне ключове питання, яке, до речі, ключове не тільки для нас, в принципі, це всі питання ключові не лише для нас, а для європейців, тому вони так сильно теж зараз в цей процес заангажувалися. Ще питання про членство в НАТО. Тобто з приводу цього, я думаю, що знову ж таки Росія буде незадоволена тим формулюванням, яке європейці начебто запропонували, так, з приводу того, що просто констатувати ситуацію, що членство України в НАТО повинно вирішуватися консенсусом, і поки що цього консенсусу немає. Мені, якщо чесно, теж це формулювання не дуже до вподоби, тому що начебто ми теж заховуємо в це формулювання ось таку бомбу сповільненої дії, тобто насправді ми підказуємо так росіянам, що наскільки довго хоча б хтось із теперішніх союзників по НАТО буде відмовляти нам, настільки ми ніколи не будемо в НАТО, і тобто це залишає все одно простір для маніпуляції. Але я думаю, що навіть таке формулювання росіянам, напевно, не підійде. І там взагалі багато доволі було пунктів з їхньої сторони з приводу НАТО, з приводу того, щоб НАТО не, не мало права надсилати якийсь військовий контингент до України. А тут тоді питання про безпекові наші гарантії постає, тому що, в принципі, основним і великим моментом цього мирного плану повинна бути гарантія того, що Росія не зможе в майбутньому на нас напасти. І що тоді буде цією гарантією? Якщо, наприклад, Україна дійсно по вимогам Росії має зменшити чисельність своїх збройних сил, тобто ми зменшуємо свою власну можливість себе обороняти в майбутньому, ще не дозволяємо військам НАТО в якійсь формі знаходитися на території України, а це якраз від європейців, вони ж довгий час працювали над так званим теж своїм планом врегулювання, тобто сил, які би гарантували мир після його настання, і елементом його було відправлення, в принципі, військових контингентів вже тоді, коли настане мир. І виходить, що ось тут теж ключове запитання. З одного боку, те, що запропонували європейці, вони теж там гралися формулюваннями того, що буде під командуванням НАТО військовим не можна, але в принципі військовим з окремих країн-членів НАТО можна.
Але, знову ж таки, я думаю, що ось це питання теж буде піднято росіянами, і тут можна чекати теж якихось пасток, а для нас це, ну, дійсно дуже важливо, і е, мож, знання того, що у нас будуть якісь елементи, які би гарантували нам, що Росія більше не нападе, це для нас ключове, тому що, ну, ми прекрасно знаємо наш гіркий досвід з Російською Федерацією, і, ну, тут ось це теж від, звідки від них чекати якихось, ну, я думаю, не дуже хороших для нас формулювань, і те там, де можуть критися такі важливі пастки в тому далі.
Ну, тут я просто додам, що голова Офісу президента Єрмак заявив, що Зеленський готовий зустрітися з Трампом через два дні, щоб завершити мирну угоду. Тобто це якийсь дуже, дуже швидкий поїзд набрав обертів. Ми не до кінця розуміємо, куди ми несемося, тому що якщо згадувати звернення президента до Дня Гідності, нам дали вибір. Гідність або втратити ключового е, союзника, важливого союзника. Тому тут питання, як ви бачите, куди ми зараз несем, несемося, тому що виглядає так, що американці змушують нас і самі в тому числі йдуть на поступки Росії, тому що раніше вони вимагали, щоб Росія припинила вогонь, тоді можна було про щось говорити. А зараз, ну, Росія далі обстрілює українські міста, українська столиця сьогодні у вогні була, загинули люди. Я вже не говорю про Харків, який взагалі має тепер подачу води по годинах. Прифронтові міста потерпають від цього щогодини. То куди це поїзд несеться?
Ну, він, на жаль, несеться в не дуже гарному напрямку, і ось дійсно президент Трамп намагався, намагався якось тиснути, він навіть не дуже намагався тиснути на Росію, якщо так відверто сказати, він намагався з ними домовитися в першу чергу, тому що не так давно був прийнятий е, пакет санкцій проти Росії, але він досі якби не війшов ще в дію. Тобто те, що там ринки зреагували і певний ефект був від цих санкцій, від його, від їх оголошення, не говорить про те, що самі санкції поки що навіть не, не, не вступили в дію. Тобто е, американський президент, в принципі, на мою думку, не використав досі важелів усіх впливу на Російську Федерацію, щоб змусити їх е, дійсно заходити в ці перемовини, е, якби е, не відчуваючи, що на них чинять тиск. І в цьому, мені здається, одна велика проблема, тому що, в принципі, росіяни, так як вони себе зараз ведуть, і тим, що вони, в принципі, нав'язали свій порядок денний американцям, це виходить з того, яку політику американський президент до них вибрав. Тому що вони відчули, що, в принципі, їм все вдається, що їм вдається, незважаючи на те, що тривалий час Трамп був незадоволений Путіним, він не хотів от з ним в Будапешті зустрічатися, він був розчарований і так далі. Але в результаті він, вони, в принципі, досягають тих цілей, які перед собою поставили. А це переконати Трампа діяти таким чином, який відповідає більше їхнім інтересам.
І, в принципі, вони побачили, що вони можуть не виконувати те, що він від них вимагає, і з ними все одно будуть говорити. І ось тут, звичайно, ну, неприємний момент, тому що, по факту, за майже рік вже скоро президентства Трампа Росія не пішла на жодні поступки. І ось е, зараз в початковому плані це, в принципі, був план, в якому Росія теж не, не збиралася йти на жодні поступки. І якщо зараз єдиною стороною, хто повинен буде йти на поступки, буде Україна, ну це жахливий прецедент, і це не тільки жахливо для нас, а в принципі і для Європи, і для ширшого світу, так? Тому що якщо агресор винагороджується тим, що він може досягнути всього, чого він хотів, то, в принципі, що це означає для багатьох інших е, країн? Е, Зараз що буде відбуватися? Ну, я думаю, що просто українська сторона сподівалася, що ось цей європейський план напрацьований, вони зможуть далі е, допрацювати з президентом Трампом напряму між Зеленським і президентом Трампом. Але американську сторону, ймовірно, це не влаштовує, тому що е, вони весь час говорять про те, що їм важливо ще, щоб цей план прийняли росіяни. Тобто вони не чекають того, щоб Зеленський особисто поговорив з Трампом про ось цей напрацьований план. Вони хочуть досягнути версії, яка би ще влаштовувала росіян, і вже, напевно, потім цей план на рівні лідерів обговорювати. І ну, тут ми вже говорили і про пресію часу, і про те, що насправді ті запропоновані умови, які зараз от вийдуть з Об'єднаних Арабських Еміратів і перемовин, вони знову ж таки можуть відрізнятися. І, ну, я не знаю, я, ну, не впевнена, що час зараз якби грає нам на, ну, на користь, тому що ось цей пресинг часу може змушувати нас десь якісь ось ці нюанси е, з ними погодитися, на які ми при інших обставинах би не погоджувалися. Тому я лише дуже сподіваюся на те, що ми з цим не самі. Все-таки європейські партнери показали, ось зараз вони активно долучилися, і я сподіваюся, що е, просто е, на наступних етапах, а я думаю, що це все-таки не останній етап, тому що, ну, ймовірно, важкі перемовини почалися, але, ну, це ще не остаточна версія, і нам потрібно стояти на, ну, певні речі є, які для нас не, ну, їх неможливо прийняти.
Неприйнятні.
Так, так.
Пані Ірино, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була програмна директорка Міжнародного центру української перемоги Ірина Красноштан. Пані Ірино, дякуємо. До зустрічі. Бережіть себе.